Все пропало, все пропало.
Блин, придется сюда.
Вот основная банда тех ребят, э, ко- которая на самом деле, мы, мы бы пришли сюда в э, количестве сорока человек, потому что, ну, мы одна большая команда, да, организаторская, никто никому э, там не делает никаких там материальных выгодок, ни- никто не гонится ни за какими зарплатами, потому что у нас их нет. Мы, наоборот, собираем деньги э, и тратим их на вот такой проект. Э, инициатором этого проекта был э, финансовым инициатором ряд людей, э, частных предпринимателей, к- владельцев бизнесов, которые м, услышали то, о чем я им рассказал, как, как идею подобного проекта, и сказали: «Блин, круто, давай мы попробуем найти денег». И таких э, людей нашлось несколько. Они выделили определенный ресурс, который покрыл нам прямые расходы. Это затраты на бензин, на питание, на какие-то, на печать каких-то там вещей, э, а, там картин, э, на какие-то материалы расходные для деток, на призы, призовой фонд э, очень хороший. И выделили м, другие люди там достаточно большую гуманитарную э, помощь, около четырёх с половиной тонн у нас э, получается эта помощь, которая э, мы в, в процессе проекта распределяем как можем по эм, окружающим населенным пунктам, по, э, по беженцам, которые э, приезжают в Славянск. А, Проект называется «Из страны в Украину». Философия, которая заложена в нем, мені навіть е, хочеться сказати українською мовою, тому що це буде вірніше, тому що е, ми розпочинали свій рух кудись, в якесь абстрактне щось, е, я- я- яке мало назву певну, але це була така певна абстрактна країна. І е, ці події, які з нами з усіма відбулися за, за ці півроку, вони е, дали нам можливість е, зробити е, країну із обличчям, із е, е, шаною до людини, яка буде називатися Україна. Це конкретна країна, і це конкретна країна нас з вами, е, тих людей, які хочуть дивитися у завтрашній день з посмішкою, з надією. А, И мы считаем, что Донецк, Луганск, Одесса, Львов, Киев – это все города одной страны, со всеми приколами, со своими, с одесским колоритом, с каким-то львовским, С киевским, ну, как бы неважно. Поэтому э, наша основная, одна из основных задач показать то, что мы не ведемся на информационную войну нового поколения, которая пытается рассказать сейчас людям о том, какие беженцы из Донбасса, там, что они, как они себя где-то ведут, как они себя чувствуют, и снова попробовать нас столкнуть лбами уже после того, как у них ничего не получилось сделать это полгода назад. То есть мы приезжаем с конкретными месседжами, с тем, что мы хотим Хотим быть ближе, хотим подарить какую-то радость людям и хотим получить такую же радость в ответ, на самом деле, потому что мы все не за просто так сюда приезжаем, за улыбками, за кайфом, за драйвом, который видим. Потому что двести пятьдесят детей, которые сегодня были на, на площади, это ну дурдом, я не знаю, мы, мы просто уже счастливы. Еще не начали играть музыканты, да?
Да, полный дурдом.
А <laughs> мы, да, то есть... Э, Смысл проекта именно в этом.
<laughs> Целый день там.
Поэтому мы привезли сюда фотовыставку, собрали лучшие работы лучших фотографов со всей Украины и попросили славянчан повесить эту фотовыставку, поучаствовать в этом процессе. Это было очень забавно, смешно. Они там как-то кособочились, там висели, но ребята реально двадцать пять тридцать человек вешали на бантики, подбирали, как правильно там раскладывать эти картины и так далее. Мы делаем огромное количество конкурсов для деток с большим подарочным фондом. Будет концерт, естественно, и э, есть очень интересная, очень классная штука, открытая библиотека. Мы каждый выступили на пять минут библиотекарем, попробовали прорекламировать книги, по, там, попредлагать почитать э, славянчанам э, книги, и очень хорошо пользовалась спросом за, за этот э, день световой, э, эта активность. Ну и, конечно же, в конце будет кинопоказ. Кинопоказ — это такая кинохроника, альманах, собранный из работ «Вавилон тринадцать» и нескольких работ молодых украинских кинорежиссеров и нескольких работ нас с вами, обыкновенных граждан, которые что-то просто сняли на мобильные телефоны. Он показывает тот путь, который прошла наша страна. Этот путь в двадцати маленьких киноновеллах. От одной минуты до пяти минут. Начинается все там с немного более длинного фильма, четырнадцатиминутного. Но вы, конечно же, лучше все это увидеть сами. Но это альманах, который создает определенный ряд вопросов, ставит эти вопросы.
Начали-то мы на самом деле не с этого проекта, начали мы просто с небольших музыкальных заездов, как это сказать, по военным частям.
Угу.
Мы посетили несколько военных частей, это были военные части в Черниговской области, в Харьковской области. С За свои абсолютно деньги сами поехали, отработали, своими руками все подключили, отыграли, спели, поговорили с людьми.
За свои деньги, не пиарясь.
И для себя поняли, что мало этого, что мы делаем для военных, очень важно делать это еще и для населения. Особенно это более понятно стало после Чугуева, да?
После Харькова.
Да, да, после, после Харькова.
Да, после Харьковской области, после посещения самого города Харькова, концертный зал Дома офицеров и Чугуевской военной части, где мы поняли, что кроме военных, которые это действительно патриоты Украины, есть еще другие люди, которые не до конца понимают свою гражданскую позицию, не сформировали ее, а некоторые ее сформировали в том ключе, который, с которым на самом деле и, и, и боремся мы сейчас, то есть чтобы э, вернуть слово, слово «Украина» не просто значение там на карте какое-то там геополитическое, а вернуть в душу вот это вот состояние, когда это моя страна.
После Ха- концертного зала. Шаблон пришел им какой-то. А почему здесь, например, детская площадка? Называется этот проект у нас э, э, «Казковий світ українця». Он родился два года назад, стартовал на Сорочинской ярмарке. Это э, воспитание детей через сказку украинскую. То есть это у нас э, герои украинских сказок, потому что если у нас дети не будут знать наших сказок, нашего народа, которые переходили с поколения в поколение, они не станут украинцами, они не смогут э, дальше строить нашу страну, поэтому это важно. И сейчас важно на- даже не вернуть состояние, вот что мы украинцы, да, и с этим гордо идти. Мы должны сами себя воспитать и воспитать окружающих э, в том, что Украина – это прекрасная страна, Украина – это с- страна с богатейшей историей, Украина должна гордиться своим прошлым, и все, что нам когда-то навязывалось, переписывалась наша история, это должно показаться людям, они должны это увидеть, увидеть, насколько у нас э, богатая страна эмоционально. Да? Вот сегодня мы делали э, эти поделочки разные, журавлики, казалось бы, просто салфетки, да, и наш орнамент всего-навсего, но это настолько красиво, это настолько трогает душу, и это важно для каждого человека. Вот дальше понести, вот что вот наш орнамент, наша вышивка, она, ну, она самая интересная в мире, в ней сколько закладывается энергетически. Эм, ну, я думаю, что дальше рассказывать не надо, каждый из нас разумный человек знает. Поэтому мы должны воспитывать себя, мы должны воспитывать детей и должны с гордостью говорить им о том, что мы украинцы.
Один, два, раз. Раз. Е, а мій можна зняти з моніторів.
Я э, представляю, я житель города Славянска, Добровольский Николай Васильевич, вот, участник Майдана. Майдана. Это Луганская сотня, ну вот Саша подходил, это с Луганской сотни. Я, очевидно, буду прописан православной сотни. Там наши люди на Майдане. Они сегодня приехали сюда, в Славянск. Вот Саша сегодня, приехал сегодня утром. Вот, я был здесь, в Славянске. Я уезжаю на Майдан девятнадцатого числа для того, чтобы навести порядок на Майдане и для того, чтобы э, нормально прошел э, митинг двадцать четвёртого августа, День независимости Украины. Украина, она будет унитарной.
Я чихвурчик, то я здурів, бо на молоду здурсів, кобила била мене гоп, топ, там до кобила била мене гоп, топ, там до кобила била мене гоп, топ, там гоп, топ, кобила била мене гоп, гоп, топ, гоп, топ, гоп, топ, гоп, топ.
Справа в тому, що якби, чесно кажучи, весь гурт «От Вінта» і я особисто, якби до нас в черговий раз, наприклад, за, за цей період звернулися якісь представники якоїсь партії, або місцева якась там влада, або щось, ми, ми б однозначно відмовились. Бо справа в тому, що якраз от перед вами сидять ті люди, справжні патріоти, і, на мою думку, це якраз от і, і є визначення справжній патріот, це людина, яка щось робить в цій державі. І зовсім не важливо, на якій мові вона розмовляє. І рано чи пізно, і знову ж таки, я помічаю, що зараз приходить той час, і зараз вже виростає нове покоління, яке починає помаленьку розуміти, що ти насправді той, ну, представляєш себе якраз ту людину, що ти є, що ти вмієш робити своїми руками, як ти вмієш думати своєю головою, і як ти сам себе ідентифікуєш, а не, не що в тебе є. Тобто в будь-якому випадку ніякі матеріальні якісь там здобутки тебе не можуть характеризувати.
Берези ріки, просто ти живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому березі ріки.
Я українець, ми всі Україна, і все. І от в цьому, мабуть, і полягає наша задача – посіяти. Навіть от тим людям, які зараз не вірять, які е, виховані були зовсім іншим, в яких були якісь шаблони, і вони не могли розширити свій кругозір, світогляд, е, щоб вони щось побачили. Побачили інше, що не бандеровці живуть в центральній Україні, на Західній Україні, що всі ми люди звичайні,
І бандеровці теж живуть. І, і на сході.
і бандеровці живуть, і тоді ми всі, всі такі.
Да, і, да, що і в Одесі бандеровці живуть, і виявляється, що...
Так.
І в продовженні цієї теми дуже... До, да, до, да, жида-бандеровці, знову ж таки.
Там жили бандери.
А, до, до речі, от буквально на День морського флоту ми виступали в Одесі. Ще тако, я ніколи не бачив, що в Одесі було так багато жовто-блакитних прапорів. От, і е, зібралося дуже багато морячків. Ми, знову ж таки, кричали «Слава Україні! Героям слава!» І це після цього якраз концерту якась там замісник мера Одеси висловлювала претензії стосовно, що як це так бандерівські гасла кричать моряки, щоб їх там в море змили чи в унітаз, щось таке.
Ага.
В продовженні цієї теми, знову ж таки, дуже класно, що як би там не було, ці штуки неформальні. Я просто згадую себе в дитинстві, ще в піонерському, октябрятському. Тобто те, що намагалося прививать ко мне любовь, короче, к родине, когда надо было стоять на линейке по полчаса і, і, і славить, да, там, і, і все інше.
О, так.
В будь-якому випадку, да, і, і насильне одягання шаровар, вишиванки, всього іншого, ясно, що воно має проходити через душу. І коли ми справжні, нормальні, здорові, сексуальні пацани, які, чесно кажучи, срали однаково і на нову владу, і ну, як би, як би там не було, ми є альтернативою. Тобто, що я, що Віталік, що Денис однаково з великою завзятістю факи покажуть і Порошенку, і, коротше, і Турчинову, і Януковичу, будь-кому завгодно. От, тобто ми будемо завжди поза владою, і якраз і такими руками треба, знову ж таки, цими справжніми пацанами робити, виховувати е, справжню українську гідність е, у молодих пацанів. І дійсно, Спайдермен круто, чому б не, е, ну, не, я не знаю, народити якогось нового героя, який, яким будуть захоплюватися і хлопчики, і дівчата. От, і...
Вагітній, рожай. Ти ж художник, намалюй. Спайдермен — це комікс. У нас от немає українського такого супергероя.
Комікса немає.
Треба створити.
Шановний пане.
Ні, стоп, да, да, давайте, краще ми сьогодні сексом займемося.
Як це? А,
От ти і займаєшся з, з олівцем.
а, а хотів.
І от я думаю, що зараз як поріжуть це все, то вийде дуже класно.
Дайте Віталіку слово.
Факи, потім <laughs> секс і вагітні.
Да, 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 да.
І Спайдермен.
Все буде і Спайдермен.
А, мені здається, на мою думку, що в суспільстві виникла така велика потреба щось зробити. От взагалі, ну проста людина, я проста людина, яка є свої потреби, свої проблеми, там жінка, діти, кредити і, і тому подібне. Але всі ми розуміємо, що від нас, від кожного з нас щось вже, ну, залежить. І це показав Майдан, коли ми туди всі прийшли. Тому що якби прийшов один Блощинський, нічого не відбулося. А прийшло туди сто тисяч, і ш-, ш-, на-, насправді щось відбулося.
І е, мені здається, що наша сила, ну, сила України зараз, вона в якоїсь єдності, єдності не просто, що ми якось серцем всі єдні, да, так, футбол, взяли келих пива і дивимося, як перемагає Шевченко, да, наприклад, ні.
Зачем ти це все зробив?
А в тому, що кожен з нас намагається щось зробити. Хтось а, дає п'ять гривнів, відправляє, да? Хтось працює як волонтер, хтось молиться, правда? А хтось, там, не знаю, відправляє.
Банить москаля в інтернеті.
Ну, от хтось щось таке, да, є диванна сотня, вона нікуди не ділася, яркий представник її, будь ласка, перед вами.
Це теж важливо.
От. І я до чого веду, що коли... Але ти хочеш якось примінити себе, щось вкласти, але не завжди знаєш, як це зробити. Ну, наприклад, там, брати в руки калаша, може, це не твої переконання. І коли тобі дзвонить друг і каже, у нас є можливість поїхати і співати, і робити це для людей на Сході. І ти кажеш, алілуя, що ти можеш це зробити. Тобто це, це твоя справа. І ти щасливий від того, що ти можеш свою робити справу для когось. І ще й вкладати в Україну, скажімо так, от свою, свою маленьку щось, якусь частинку, яка робить з нас Україну.
Це, це як сьогодні, от коли приходять і говорять, що для чого ви це робите, зараз іде війна, то ми визначилися з цим, мабуть, ще три місяці назад, чи чотири, чи більше навіть, да, коли говорили про поїздки, що кожен воює як може. Ми на сьогодні нас ще не, не призвали, можемо так сказати. Мене як жінку взагалі не візьмуть, хоча б я пішла залюбки, якщо потрібно відстоювати країну. А кожен із нас на сьогодні, доки не наступив якийсь критичний час, має воювати по-своєму. Тобто ми можемо воювати от такими акціями, просвітництвом, музикою, піснею, розмовою. І ми намагаємося це робити, намагаємося відвоювати свою країну.